Друзі, привіт усім! Ми отримали нове надходження, розкішний новенький реклайнер відомого датського меблевого бренду Hjort Knudsen. Якщо не помиляюся, модель даного крісла Hjort Knudsen 1225. Тим не менше, на нашому сайті ми надамо скріншоти сайту виробника і прямі клікабельні посилання. Погляньте, яка розкішна шкіра найвищого гатунку. Крісло повністю виконано в натуральній шкірі. Надзвичайно комфортна спинка, надзвичайно комфортна посадка. Нагадую, що це абсолютно новесенький реклайнер. Ми щойно його розпакували, відкрили одну ніжку, щоб ви мали можливість уявити, яким чином як він виглядає. Ось такий вигляд цього крісла збоку. Просто розкішно виглядає. Hjort Knudsen – це є топовий бренд. Тобто крісла цього бренду, навіть задня частина виробу, також все повністю в натуральній шкірі, без вставок шкір-замінника. Тобто, як ви вже помітили, крісло крутиться навколо своєї осі на 360 градусів. Також є опція розкладання та фіксування кута нахилу спинки. Ось так на півлежачу позицію розкладається це крісло, цей реклайнер. Надзвичайно комфортний. І зараз покажу, де знаходиться фіксатор кута нахилу спинки за потреби. Ось цей вентиль. Його можна зафіксувати. Тобто він затягується, як і всі вентилі, праворуч. І тут ще є така накладочка, яка нам дає можливість його сховати.
В описі під цим відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там є багато детальних фотографій, є параметри цього виробу. Ми постараємося завантажити скріншоти з офіційного сайта виробника. І звертаю вашу увагу, що на нашому сайті, зайшовши в каталог відпочинкові крісла, ви можете ознайомитись також з повним асортиментом крісел такого типу розкладних. У нас є нові і вживані. Ось ці два нові також Hjort Knudsen. Зараз це все новеньке, це є Seat Best of Norway крісла. Тобто це є такі крісла релакси, тобто вони не мають вмонтованої підніжки. А є ось такі у нас також з підніжками. Це вже також Hjort Knudsen, є електричні, є механічні, різних кольорів, різних видів, різних типів, параметрів. Бачите, кава з молоком, там є тканинка. То завжди в наявності маємо крісла такого типу, тому переходьте за посиланнячком на наш сайт і обирайте своє гарне кріселечко. Всім дякую за увагу.